Якби мене спитали: "Ольві, зачем ти ведеш цей блог?" Але шкода, що мене не питають. Я би сказала: затем, що я люблю віщать вумні речі. Звісно, тепер я заробляю з блога десятки тисяч доларів. Блог — це мій бізнес також. Але якби мені сказали, що я не буду заробляти з нього, я би все одно його вела, тому що в мене є життєва необхідність віщать. Тому я собі створила простір, де я віщаю, мені ще й за це дякують. Ну, а інколи, звісно, не дякують. Ну це пофіг, це ми цих людей блокуємо. Тому, якщо ви починаєте вести блог тільки для того, щоб заробляти бабло, то, скоріш за все, у вас нічого не вийде, тому що заробляти ви з нього одразу не зможете, а мотивація тільки на баблі довго не протримається. Коли мене питають, як вести блог регулярно, де брати стільки енергії і ідей, відповідь дуже проста: треба хотіти вести блог. Все. <laughs> Все дуже просто. Якщо ви не хочете вести блог і ви це робите тільки ради грошей, то це фігова затія. Всім дякую, повіщала.